Всім привіт! Я генеральний секретар НАТО Столтенберг. Поставки зброї Україні є єдиним способом домовитися з Росією. Про це пише видання. Президент Росії Володимир Путін не виявляє жодних ознак підготовки до миру, і тому він повинен зрозуміти, що не може перемогти на полі бою. Це поворотний момент у війні, який вимагає значного збільшення підтримки України. Таке я сказав у кулуарах Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Раніше мій заступник генсека Альянсу Мірча Джоане заявив, що країни НАТО повинні збільшити виробництво військової техніки і боєприпасів для захисту України і забезпечення власної безпеки. Це має значення для України і для нашої власної безпеки і оборони, підкреслив Джоане. Нам необхідно затягнути конфлікт якомога довше. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!